Повага в домі дружина. Дорогі мої, не лише діти перебувають під владою домі, але і дружина. Раніше ми говорили, наскільки важливо дружині шанувати свого чоловіка. Але тут так само, як і в відносинах між батьками і дітьми, вірно і зворотнє твердження: чоловікові необхідно шанувати свою дружину. Тож і ви, чоловіки, поводьтеся розсудливо з жінками, як немічному сосуду, віддаючи їм честь, як співспадкоємницям благодатного життя, щоб не було вам перешкод у молитвах. Перше послання Петра три сім. У цьому вірші Петро підкреслює, що дружин належить вшановувати особливим чином. Деякі чоловіки тлумачать цей вірш, ніби дружина нижча за чоловіка в духовних речах. Ні, дорогі мої, немічний сосуд не означає, що ваша дружина нижча вас духовно, але має на увазі, що вона не може підняти таку ж вагу, як і ви. Фізична сила звичайної жінки менша фізичної сили звичайного чоловіка. В англійській Біблії в розширеному перекладі цей вірш звучить так: шануючи дружин як фізично слабких. А от переклад слів Петра в новому живому перекладі: тож і ви, чоловіки, повинні шанувати своїх дружин, ставтеся до них з розумінням, тому як ви живете разом. Вона може бути слабкіша, ніж ви, але вона ваш рівний партнер у новому житті, дарованого Богом. Якщо ви не ставитиметеся до неї як слід, ваші молитви не будуть почуті. Цікаве твердження. Ми рівні партнери, спадкоємці благодатного життя. В останній частині цього вірша ми бачимо вражаюче твердження про безмовну молитву. Якщо чоловік не шанує свою дружину, його молитви не будуть почуті. Ого, ці слова витвережують. Яке жалюгідне життя! Тільки подумайте про це. Ваші молитви ніколи не дійдуть до вух Божих, якщо ви не шануєте свою дружину. Цих слів достатньо, щоб повністю привернути мою увагу. Вони закликають мене суттєво обдумати мою роль як чоловіка.
Але добра новина в тому, що протилежне також вірне. Шануючи свою дружину, ви маєте упевненість в молитві перед Богом. Чоловіки, дозвольте мені поговорити з вами прямо. Чи вважаєте ви свою дружину значущою і цінною? Чи слухаєте її слова або уникаєте їх, думаючи, та вона просто емоційна жінка? Пройшовши через труднощі свого сімейного життя, я у результаті навчився цьому уроку. На початку нашого шлюбу я недооцінював поради моєї дружини. З часом я помітив, те, що вона казала, врешті-решт було мудрістю Божою, але я самовпевнено дивився на себе як на більш духовного. А наскільки ж я помилявся? Помітивши, що ось уже в декількох випадках вона була права, я почав молитися. Я протестував. Боже, іноді я молюся по дві години на день, тоді як вона молиться по двадцять хвилин, більшу частину з яких під душем у ванні. Щодо цього я теж помилявся. Моя дружина має молитовне життя на регулярній основі в щоденному житті з Богом, чому я також навчився пізніше. Я продовжував, чому я так часто помиляюся у важливих питаннях, а вона ні. Відповідь Господня була такою: сину, намалюй коло на аркуші паперу. Я намалював. Тепер намалюй знак Ікс усередині усього кола. Його прохання було виконане мною. Ісус продовжував. Тепер намалюй лінію посередині цього кола, розділивши його на дві частини. Ти побачиш, що одна половина знаку Х залишиться на одній стороні, а друга половина на другій. Так і було. Потім Господь сказав, знаки Х являють мою мудрість і пораду або інформацію, необхідну для ухвалення правильного рішення. Коло одне, але воно розділене на дві частини. Ви одна плоть і є цілим колом, попри те, що ви дві особи, представлені половинками кола. Але коло не повне, якщо тільки одна половинка думає.
Він продовжив. Ти помітиш, що частина мудрості міститься на сторон... на її стороні, а друга частина на твоїй стороні. Ти приймав усі сімейні рішення, ґрунтуючись на половині інформації від мене, тільки зі свого боку. Ти не дізнався, що я казав їй. Я даватиму тобі необхідну інформацію, так само, як я даватиму необхідну інформацію їй. Але, будучи мудрим лідером, ти повинен навчитися дізнаватися у неї те, що я показую їй, потім обговорювати це разом, щоб тоді прийняти правильне рішення як голови сім'ї. Та розмова з Богом повністю змінила моє подружнє життя. Я зрозумів, коли я був неодружений, моє коло було цілим, і я сам приймав усі рішення. Тепер, коли ми з дружиною стали однією плоттю, моє життя просто зобов'язане змінитися. Знову подивимося на слова Петра. Також і ви, чоловіки, поводьтеся розсудливо з жінками, як з немічним сосудом, віддаючи їм честь, як співспадкоємцям благодатного життя, щоб не було вам перешкод у молитвах. Дорогі мої, нам треба навчитися розуміти наших дружин. Боже Слово, сказане Господом мені у молитві, дало розуміння, як чинити у взаєминах з моєю дружиною. У Його слові є ще більше мудрості і знання про те, як успішно жити зі своєю дружиною довго. Багато розлучень могли б бути відвернені, якби чоловіки, виділивши час, шукали розуміння про характерну різницю між чоловіками і жінками. Адже якщо ми об'єднаємо чоловічу і жіночу сторони разом, ми знайдемо повне віддзеркалення Божого образу. А так ви не зможете побачити повне єство Боже окремо в чоловікові або окремо в жінці. Звідки ми це знаємо? Писання, дорогі мої, каже нам, і створив Бог людину, людей, людських істот за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх.
Буття один двадцять сім. У дужках слова автора. Бог створив їх за своїм образом, втілюючи себе в чоловікові і жінці. Писання прямолінійно стверджує про те, що для представлення усього людського роду потрібні чоловік і жінка, а людський рід створений за образом Божим. З цієї причини Павло пише: втім, ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка в Господі. Перше Коринтян одинадцять одинадцять. Давайте повернемося ще раз до Петрових слів. Він каже, що чоловік повинен шанувати свою дружину двома шляхами, як немічний сосуд і як співспадкоємицю благодаті Божої. Коротко поговоримо про перше. Нам слід ставитися до наших дружин як до немічного сосуду. Це означає, ми повинні поводитися з нею як з пані. Ми, чоловіки, сильні і можемо використовувати свою силу для захисту своїх дружин, не кажучи вже про надання простих знаків уваги, таких як відкриття дверей, відсовування стільця у ресторані і захист від хамства. Будучи головою сім'ї, чоловік має прославляти свою дружину. Це означає, якщо ви маєте у розпорядженні кошти лише на один новий наряд для особливого випадку, віддайте перевагу вашій дружині, купивши новий наряд їй, а не собі. Коли ви вибираєте місце для відпустки, якщо вона вибирає один напрям, а ви другий, погодьтеся з її вибором. У Царстві Божому бути лідером – це означає служити, а не переважати. Єдиний раз, коли ви можете узяти гору над дружиною, коли ви впевнені, що це найкращий вибір для неї, сім'ї і Царства Божого. Інакше кажучи, завжди вибирайте те, що хоче вона. Ви стали її лідером для того, щоб віддати за неї своє життя. Це і є шанування вашої дружини. Через це ви будете благословенні і нагороджені. Ваші молитви не матимуть перешкод.
І на кінець розкажу історію про те, як вибрати дружину. Скажи, ти з дружиною живеш півсотню років і не сваришся, а в селі всіх про все знають. Ви знаєте, що молоді вечорами ходять на посиденьки, а потім проводжають хлопці під руку дівчат, центральною вулицею гуляють. Один вечір проводив – нічого, два – привід, а три – вважай, жених уже. От і я пішов проважати одну, йду, щось говорю, а вона раптом стала витягувати потихеньку свою руку з-під моєї. Я не зрозумів. Виявляється, я йшов прямо в калюжу на дорозі, звертати не став. Вона калюжу оббігла і знову мене під руку. До наступної калюжі я йшов цілеспрямовано. Вона також прибрала руку. На наступний вечір з другою дівчиною я пішов колишнім маршрутом. Та ж картина, оббігала калюжі. На наступний вечір пішов з третьою. І знову посередині дороги по калюжах. Підходжу, вона за мене міцно тримається, слухає мене і пішла по калюжі зі мною. Ага, просто не побачила калюжу. Тоді я до наступної глибшої. Подруга не звертає увагу на калюжу. От відтоді і ходимо поряд і не сваримося, мирно живемо. Усі чоловіки прозівляли рота, а котрі старші кажуть, чому ти, діду, раніше не розповів, як вибрати дружину? Може, і ми б були щасливішими. Хто знайшов добру дружину, той знайшов благо і одержав благодать від Господа. У посланні до Ефесян Павло апостол говорить: жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві. Ефесян п'ять двадцять два. А кількома рядками нижче ми читаємо: а дружина нехай боїться свого чоловіка. Що означає коритися чоловікові? Про який страх говорить апостол Павло? На ці та інші питання спробую відповісти. А ви знали про те, що в Біблії, коли йде мова про стосунки між чоловіком і жінкою, жінці наказується слухати чоловіка і боятися його. Так саме цього навчає апостол Павло. Мова йде про наступні вірші. Жінка нехай кориться своїм чоловікам, як Господеві. А як церква кориться Христові, так усьому жінки своїм чоловікам. Ефесян п'ять двадцять чотири. А жінка нехай боїться свого чоловіка. Ефесян п'ять тридцять три. Чи справді апостол має на увазі щось таке дивне? Пам'ятаєте про те, що золоте правило читання і розуміння Біблії – це увага на контекст. Тож який контекст у цьому біблійному уривку?
У посланні до Ефесян апостол Павло робить порівняння між стосунками чоловіка і жінки та між стосунками Христа і церкви. Підкреслюю, що йдеться не про стосунки Христа до будівлі, а до церкви в значенні людей. Оскільки мова йде про ось таке порівняння, то давайте подивимося, як саме апостол Павло бачить любов між Христом і церквою. Христос безмежно любить церкву. Він є її головою, тобто лідером, а не диктатором, який використовує її в своїх цілях. Він є добрим лідером, який турбується про неї, який гріє її, який годує її, який веде її до щастя, який веде її до спасіння. Христос настільки любить церкву, що не шкодує віддати за неї своє життя на хресті. Церква, у свою чергу, також любить Христа і, як говорить апостол Павло, підкоряється йому. Ще пак, а в чому проблема? Чому не підкорятися тому, який тебе безмежно любить, який всі серцем бажає для тебе щастя, який піклується про тебе, який готовий віддати за тебе своє життя? Тепер спробуємо перенести цю модель відносин любові Христа до церкви на відносини між чоловіком і жінкою. Так, справді апостол Павло, звертаючись до жінок, каже підкорятися своїм чоловікам, але зверніть увагу на те, що він каже чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву. Ефесян п'ять двадцять п'ять. Любіть свою жінку так постійно і непохитно, як Христос. Піклуйтеся про неї, годуйте її, ведіть її до щастя, як Христос робить з церквою. Чоловіки, любіть своїх жінок, бо любити – це дарувати себе іншого заради його добра. Чи підкорила б ся жінка чоловікові, який всіма силами старається зробити її щасливою, який піклується про неї, який годує, який готовий віддати за неї своє життя? Ну, з цим все ясно. Але ми ще не сказали про те, що жінка нехай боїться свого чоловіка. Але про який страх говориться саме тут? Ми говоримо в контексті порівняння стосунків між Христом і церквою, чоловіком і жінкою. У Біблії, коли йдеться про любов людини і Бога, любов і страх дуже тісно переплітаються. У Біблії ви можете знайти численні заклики боятися Бога.
страхатися Його, але не у значенні як якогось кровожерливого монстра в темну ніч. Ні. У стосунках між праведником і Богом боятися – це поважати, шанувати, боятися завдати болю, боятися зрадити, боятися зробити прикрість. Саме до такого страху закликає жінок апостол Павло щодо їхніх чоловіків. Він закликає до цієї пошани, до поваги, до страху зрадити, до страху завдати болю. У сучасніших перекладах ви зустрінете у такому контексті: жінка нехай поважає чоловіка. Ефесян п'ять тридцять три. Саме до такої серйозної і глибокої і справжньої любові закликає апостол Павло, а не до рабського послуху чи панічного страху. Я дуже радий, що саме ці рядки стали частиною таїнства вінчання, і що саме ці слова лунають у таку важливу мить історії двох закоханих. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі ділю благословення. Під ним, нажавши «Відповісти», напишіть імення особливо для подружніх пар. І також прокоментуйте почуте. Цікаво буде почути і вашу думку. Амінь. Слава Ісусу Христу!